Імунізація – питання національної безпеки України. Провідні лікарі наполягають, щоб ним зайнявся Радбез. Від небезпечних інфекційних хвороб щеплена заледве третина дітей. Лікарі прогнозують спалахи цих захворювань. Приміром, хворих на кір може побільшати вже наступного року. Причина – багаторічний дефіцит вакцин упродовж останніх 4 років. На тепер вдалося закупити майже все необхідне. Вакцини від кору чекають в Україні вже наступного місяця. Успішній вакцинації заважає й недобросовісна інформація, яку поширюють у суспільстві. Медики пропонують посилити за це відповідальність.
Має бути чітко сформульована адміністративна відповідальність тим людям, які дозволяють собі надавати некваліфіковані, нефахові консультації і тлумачення, які приводять до масового антивакцинального психозу у населення.